Аеропорт Ужгород не запрацює щонайменше до кінця року. Зараз летовище приймає тільки чартерні рейси. Поки провели реконструкцію огорожі, триває капітальний ремонт будівель. Проте для нормального функціонування летовища цього недостатньо. В аеропорту відсутні деякі сертифікати на виконання робіт та наземне джерело живлення, установка повітряного запуску літаків. Необхідну реконструкцію злітно-посадкової смуги також планують лише у дві тисячі сімнадцятому. Тільки на це потрібно близько тринадцяти мільйонів гривень.
Зараз виводиться вже з першого жовтня інформація від управління повітряного руху, виводиться з експлуатації посадк-, локатор, обзорний радіолокатор Д Р Л сім. Це призводить до того, що аеропорт стане не обладнаний засобами інструментального заходження на посадку.
Дані авіарейси регулярні на сьогоднішній день припинені, так як Мотор Січ, який виконував авіарейси, вони на сьогоднішній день були їм збиткові. МАУ розглянуло питання і пропозицію щодо відновлення авіасполучення. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день фінансування з обласного бюджету не, не таке велике, як передбачалося, в наступному році від-, планується відкрити регулярний рейс.